Велика війна триває, але серед болю і втрат завжди є місце для приємних новин, якими хочеться пишатися. Другий день поспіль ми розповідаємо про міста, які живуть під постійними ворожими атаками. І от Миколаїв – одне із таких.
Миколаїв, по суті, став щитом України у 22-му році і продовжує боротися і донині. Як живе місто незламних людей? Давайте дивитися сюжет.
Зберігайте спокій та спускайтеся в укриття. З таких слів розпочався ранок 24 лютого 2022 року для мешканців Миколаївщини. Місто та область росіяни бомбили, як і усі великі міста України. Тоді російська авіація завдала ударів по військовій інфраструктурі. Росіяни намагалися штурмувати місто щонайменше 5 разів, хотіли висадити десант та прорватися з різних сторін. Утім, навіть часткова блокада не допомогла окупантам здолати оборону Миколаєва. За даними розвідки, захоплення обласного центру відкривало росіянам шлях до Одеси та Придністров'я. На щастя, ворожі плани провалилися.
Увага всім! Інформує управління з питань надзвичайних ситуацій.
Окупанти досі не дають спокій місту. Напередодні третіх роковин від початку повномасштабного вторгнення атакою шахедів окупанти повністю зруйнували ТЕЦ. В результаті півсотня будинків у Миколаєві залишились без тепла. Ворог не вперше б'є по критичній інфраструктурі, адже ще у квітні 22-го росіяни знищили водопровід у місті. Частина миколаївців досі живе без питної води в кранах. У Миколаївській області протягом минулого року повітряну тривогу оголошували понад 1200 разів. Якщо підрахувати кількість сирен від початку повномасштабного вторгнення, то ця цифра удвічі більша. Найдовша лунала у серпні минулого року та тривала майже 10 годин.